Любі малятка, сьогодні ми з вами знову поринемо в світ цікавого, світ цифр і різних завдань. Але спочатку давайте привітаємося. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, рідний садочок. Доброго ранку, всім мира, тепла. Дітки, подивіться, у нас з вами є сходинки, які приведуть нас до кого? Так, до сонечка. Сонечко нас дуже чекає, тому що вже прийшла весна, на дворі стало тепло, і сонечко вже гріє і чекає нас, і щоб просить, щоб ми порахували сходинки. Давайте порахуємо. Сама нижня сходинка, яка нічого не означає, яку цифру ми поставимо? Так, нуль. Далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і остання десять. Так, ми з вами дібрались до сонечка. Сонечко нас вітає і каже, а ви вмієте тепер рахувати навпаки? Не від нуля до десяти, а від десяти до нуля. Звичайно, вміємо, сонечко. Давайте порахуємо, будемо спускатися по сходинках вниз. Перша, яка у нас буде цифра? десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Бо які ж ви в нас молодці! Скільки у нас всього сходинок? Так, у нас було десять сходинок, тому що нуль знаходився на підлогі, а ми з вами піднімались по сходинках. десять. Дітки, мені здається, хтось у нас тут причаївся. Як ви гадаєте? Давайте поглянемо. Так, я щось нікого тут не наблюдаю. Давайте на кожну сходинку покладемо частування. Може, ми тоді побачимо, хто ж причаївся під ними. Починаємо і рахувати будемо. Один помідор, два огірок, три капуста, чотири яблуко, п'ять, що у нас? Перець, шість буряк, сім картопля, вісім гарбуз, дев'ять кабачок і десять морквинка. Так, добре, діти. А як назвати ці предмети одним словом? Так, це овочі.
А чому їх так назвали? Тому що їх вживають так, майже приготовлені. А діти, а що зайве тут? Правильно, яблучко. А яке воно по порядку? Скажіть мені. Так, яблучко у нас тут четверте. І якою цифрою ми можемо позначити яблучко? Так, звичайно, цифрою чотири. А ну подивіться ще раз уважно на сходинки. Що ви тут помітили? Так, зникло яблучко. А хто ж його взяв? Давайте, може, відгадаємо загадку і дізнаємось, хто ж це до нас завітав. Загорнулася в клубок ціла купа голочок. Лис підбіг, голки понюхав, потім довго носа чухав. Хто це? Так, це їжачок. Ой, а подивіться, що у нашого їжачка з вами? Так, яблучко взяв їжачок. І прийшов він до нас у гості. І не просто так, а каже, діточки, допоможіть мені. У мене сталася дилема. Хоч прийшла весна, я вже прокинувся, але зима все одно не хоче відступати. І деякі частини лісу моєї галявини покрила снігом. І я загубив свого брата. Він схожий на мене. Допоможіть мені знайти. Ой, дітки, дивіться, ось ця галявина, бачите, скільки сніжку натрусила, а їжачки вже попрокидалися. Давайте знайдемо братика нашого їжачка. Може, це він? Давайте поглянемо на нього. Ні, бачите, він зник. Може, це він десь який веселий, красивий? Ой, і цей зник, бачите? Це не він. Ось ще у нас один їжачок є. І він зник. Остався, залишився останній. Так, він схожий на нього, бо тут і яблучко є, і голочки. Так, це братик нашого їжачка. Їжачок нам дуже дякує, що ми йому допомогли. І просить нас звільнити від чарів його галявину. Але ми можемо звільнити її тоді, коли відгадаємо всі приклади і до наших квіточок доберемо листочки. Тоді чари зими зникнуть. Давайте, давайте допоможемо. Починаємо зверху.
один додати чотири. Скільки буде? Так, буде п'ять. Молодці. один додати три. Скільки буде? Ой, вибачте, дітки. один додати два буде, правильно, цифра три. Ось вона внизу. Далі приклад. два додати три. Скільки буде? Так, звичайно, буде п'ять. А де цифра п'ять? Ось вона на голубій квіточці. Правильно ви відгадали. Далі три додати нуль. Скільки буде? Звичайно, якщо до нуля додати якесь число, то буде те число, яке ми додали. Це буде трієчка наша. Молодці. Далі, ось у нас приклад. шість додати два. Скільки це буде? Так, звичайно, це буде вісім. чотири додати чотири. Звичайно, це також вісім. Давайте подивимось. два додати п'ять. Скільки буде? Так, це сім і квіточка з цифрою сім, жовтенька. Молодці. А ось дев'ять додати один. Скільки це буде? десять. Так, і жовта квіточка з цифрою десять. Молодці. Далі у нас який листочок? три додати чотири. Скільки ж це буде? Звичайно, це буде сім. І жовта квіточка з цифрою сім. Молодці. І останнє у нас залишився листочок. п'ять додати п'ять буде десять. Правильно. Ви подивіться, ви всім квіточкам дібрали їхні листочки. Давайте зараз поглянемо. Дивіться, зникає сніг, зникає. І наша галявина стає чарівною і красивою. Наш їжачок дякує і запрошує нас трішки відпочити.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, Два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм. Раз, два, три.
Їжачок ще приготував для нас цікаві завдання, тому що є ось будиночки, в яких живуть цифри. І дивіться, деякі цифри в нас зникли. Давайте допоможемо. Хто сусіди числа дев'ять? вісім. Так, вісім і десять. Правильно. А хто живе між п'ятіркою і сімкою? Шісточка наша. А хто ж сусіди числа шість? Так, п'ять з одної сторони, з лівої, а з правої сім живе. А хто ж живе між двійкою і четвіркою? Так, звичайно, наша трієчка. Ох, і ще будиночки. Хто ж сусіди нашої п'ятірки? Хто сусіди? Так, четвірка і шісточка. Молодці. А хто живе між вісімкою і десяткою? Звичайно, цифра дев'ять. Правильно. А хто проживає біля нашої трієчки? Двієчка і четвірочка. Молодці. А хто ж живе між дев'яткою? Так, це цифра вісім. Ой, які ви молодці! І останнє. Нам їжачок подарував ось таку квіточку, яку нам треба буде з вами намалювати, використовуючи зошит в клітиночку. Ось так гарно. Дивіться, нам треба провести дві клітиночки, потім навскоси лінію. Нам треба від одного куточка клітиночки до іншого, потім знову пряму лінію. І ми її закриємо. І ось, дивіться, через дві клітинки ми проводимо свою, закриваємо листочок. Листочок ми зробили. Тепер подивіться, від того, де ми зробили листочок, ми відступаємо дві клітиночки вверх, проводимо лінію і дві клітиночки вниз, ще одну лінію. Потім, дивіться, навскоси робимо одну лінію, піднімаємо вгору ще навскоси, потім ведемо дві клітиночки, опускаємо дві клітиночки і ось з одного куточка в інший проводимо лінію і закриваємо нашу квіточку. Це тюльпанчик, так. Ось весняна квіточка. І ось дивіться, тут, де у нас іде згиб, ми ставимо крапочку, ведемо вниз лінію, ще вправо лінію і дві клітиночки вниз опускаємо. І малюємо останній листочок. Дивіться, ми знизу піднімаємось на одну клітиночку вгору, ставимо у куточку клітинки крапочку і ведемо навскоси до іншого куточка. Потім ведемо пряму лінію по клітиночці, опуск... вправо, опускаємо вниз одну, одну клітиночку, знову з одного куточка в інший куточок клітинки будемо вести таку косу лінію. І тепер ведемо пряму лінію, одна клітиночка. Ось така гарна квіточка у нас з вами одержалася. Дякую, що ви були сьогодні з нашим їжачком, допомогли йому. Чекаю ваших квіточок у особисті повідомлення. До наступної зустрічі. До побачення!